Бажаю здоров'я. Буданов заявив, що громадянином України не можна вважати людину, яка не воює і яка не допомагає фронту. Він зазначив, уже пізно прокидатися, все, на це час вже вичерпаний. Якщо людина не прокинулась за 11 років, то, мабуть, це не її. Тоді виникає контрзапитання, як може бути громадянином України той, хто не хоче її захищати? Чи є він взагалі громадянином після цього? Це дослівно, що заявив Буданов. Так ось, в мене питання, але не до нього. З ним і так все ясно. У мене питання до вас. Дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Як ви вважаєте, а чи можуть бути громадянами ті, які наживаються на війні? Ті, хто розкрадають гуманітарні вантажі, ті, хто розкрадають фінансову допомогу, грабують народ та грабують армію. Ті, хто знущається з біженців, малозабезпечених та пенсіонерів. Як можуть бути громадянами ті істоти, які цілеспрямовано знищують економіку та промисловість країни? Не визнають війну війною, зливають ворогу країну та допомагають знищувати народ. Як можуть бути громадянами ті, хто в найвищому законодавчому органі у Верховній Раді України приймає закони, які суперечать Конституції, знищують територіальну цілісність, економіку та народ України? Хотілося б, щоб пан Буданов у своїх інтерв'ю говорив саме про ці питання і про цих істот. Але він та йому подібні будуть робити все, щоб виправдати злочини влади та звинуватити в усіх негараздах цивільне населення. Дякую за увагу та наперед дякую за ваші коментарі. Бережіть себе. Слава Україні!